Дорогі друзі, хочемо познайомити вас з новими книгами, які надійшли до нашої бібліотеки під час новорічних свят. Доця. Автор Горіха Зерня. Події роману розгортаються навесні влітку 14-го року у Донецьку. Донбас – це точка обнулення, місце сили, де прозвучали найважливіші запитання. Саме тут героїня втратила родину, дім, роботу, ілюзії. І саме тут зібрала уламки життя заново. Ця книга назавжди змінила того, хто її написав, і змінить кожного, хто її прочитає. Бо війна – це коли ти їси землю. І що найважливіше, коли годуєш землю. Щоденник безнадійно приреченої Дарини Гнатко. Це щоденник жінки останніх 3 років Другої світової війни, коли вона долала важкий шлях, який довелося пройти від рідного українського села до Німеччини і назад. Євгенія Скриль вижила під час Голодомору. Її сім'я зазнала утисків з боку комуністів. Пізніше у пам'яті закарбувала жорстокість німецьких нацистів. Козацьке коріння, прагнення волі, доброта людей дали Євгенії змогу вибратися живою з двох таборів смерті, а також пізнати справжнє кохання серед страждань і зради. Перевидання двох ранніх книжок Софії Андрухович, збірки оповідань «Жінки їхніх чоловіків» та повісті «Старі люди» з ілюстраціями Олени Стельмах. Це повернення до історії непересічних і водночас буденних жінок і чоловіків. Це історії про тілесність та ідентичність, про межі та їхню відсутність, про любов і проживання, пошук себе та в собі, спокусу, спокушання і відторгнення. Третя книга циклу ретро-детективів «Київська сищиця» Андрія Кокотюхи «Зцілення невинністю». Анна Вольська, дізнавшись про закоханість Христі, своєї відданої помічниці, підозрює, що на недосвідчену дівчину полює цинічний світський спокусник. Однак незабаром викритий залицяльник сам стає жертвою київських вампірів. Так охрестив таємну спільноту друг Анни, репортер Гліб Коваленко.
І для поціновувачів фантастики книга Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Космічний біолог Гіль, за плечима якого чимало військових операцій, переживає не найкращі часи. Безробіття, безгрошів'я, сім'я на межі розлучення. Ще й висока ймовірність, що проявиться спадкова генетична хвороба, в якій швидка смерть – це чи не найкращий фінал. І ось неочікувано з'являється пропозиція роботи, яка, здавалося б, вирішує всі проблеми одночасно. Наукова експедиція на далеку планету. Хороші гроші, медична страховка, мінімальні ризики. Чи виявиться рішення летіти, до якого підштовхує страх, правильним?